Всім привіт, з вами Ігор. І сьогодні у нас буде не дуже таке веселе відео, бо мережі стає, ну от де я живу, це центральна Україна, Черкащина, все менше і менше, її вже у нас, тут, де я живу, вже більше нема, ніж є тої мережі, <laughs> уявляєте, що робиться. Тобто десь 3-3,5 години нема мережі і 2-2,5 тільки є. Ну, тобто, якщо взяти за добу, то більше півдоби її таки нема. І мій план, той, що був раніше, він уже почав не спрацьовувати. Який план? Тобто, ну, у випадку недостачі сонячного, ну не сонячного світла, це будемо так казати, світла з неба. <laughs> Бо сонячного світла я вже не бачив, мабуть, тиждень того сонця. Дуже була велика надія в мене на сьогодні, що буде сонечко, бо виходив вночі, так гарно розвиднілося, всі зорі видно, я вже зрадів, все таке, але воно вранці взяло і опять захмарилося, як на зло. <laughs> Так от, да, конфуз такий. О, не так сталося, як гадалось. І так виходить, що ось не цю ніч, а позаминулу ніч у мене вночі по нічному тарифу було електроенергія. Оце, ну, якщо взяти нічний тариф з 11 до 7 ранку, у мене була електроенергія тільки 2,5 години. Що можна зарядити за 2,5 години? Це в мене мав зарядитися акумулятор, він не зарядився, і мав працювати тепловий насос. Ну, тепловий насос працює від інвертора, від акумулятора, він собі пропрацював, скільки там йому треба, розрядив гарно мою батарейку, але, ну, працював, натопив, все. Але вранці після нічного тарифа в мене була розряджена батарейка, і я після нічного тарифа ще й в 8 годин вмикнули ранку світло, і я почав заряджати батарейку, бо я побачив, що сонця не буде. Там якесь на заряд йшло якихось 50 чи 100 Вт вранці. Ну, там далі вже більше пішло, але ж треба й варити, і робити, і щось там в хаті. Цей, ну, світло треба, в мене все на електроенергії, в мене газу немає взагалі, тому навантаження все тільки на електро. <clears throat> От така от ситуація. І в цьому відео ми подумаємо, що ж нам робити далі в такій ситуації, бо я ж кажу, вже не йде про мова, про економію, якісь там використання нічного тарифу, це вже виходить так. Йде мова просто, як зарядити хоча б батарейку, <laughs> розумієте? Хоча б не по нічному тарифу, хоча б по денному вже зарядити. Я думаю, що ситуація буде надалі ще погіршуватись. Для нових глядачів коротенько, мій канал про альтернативну енергетику, це саморобний тепловий насос, дуже класне опалення, небагато тягне електроенергії. Мій тепловий насос вже восьмий сезон почав працювати, нічого я ще не ремонтував, нічого не робив йому, працює чудово. От, в капіталовкладенні там небагато його зробити, коштує, і купити можна, є бюджетні хеткеги, наприклад. От, і тягне він мій тепловий насос 800-850 Вт. Ну, це я вважаю небагато, видає десь приблизно 4 кВт години. Ну, приблизно, плюс-мінус, там, в залежності, як він гріє, на якому етапі він зараз роботи.
От, 4 кВт, і мені цього вистачає для мого будинку 60 метрів квадратних. Є ще в мене сонячна електростанція вже з інвертором АКБ, 16 кВт панелей, хто може не знає. <laughs> 16 кВт панелей, які я їми зараз не можу розрядити. Зараз я скажу, скільки вони виробляють на добу. <laughs> 16 кВт панелей моїх зараз, оце вже тиждень. От, ще є в мене досвід використання вітрогенератора, але ж вітра теж немає особо так, то не знаю. О, і взагалі я такої думки, що спочатку зробіть нормальну сонячну електростанцію і тепловий насос поставте там, а потім вже думайте про ті вітряки, то таке, воно, знаєте. Коли вже є СЕС, тоді вже можна думати про вітряк і тепловий насос. Коли вже є СЕС і тепловий насос. Тобто, коли у вас нічого немає, вам вітряк точно не потрібний, <laughs> я вам гарантую. От, що там в мене ще? Сонячний колектор повітряний є, ну, який теж, звісно, мовчить. От, зараз. І є ще плейлист, про все це є плейлисти, куча відео, як зробити самому, все намагаюсь робити сам, власноруч, бо гроші платити на все це немає. Чи когось там просить, інсталяторів, вони задорогі дуже. От, ще є плейлист про ДЦ-циркуляційний насосик, це у кого, ну, по мінімуму взагалі там вкласти, що хоча б опалення працювало, тобто циркуляція в системі опалення, бо це дуже велика проблема нових усіх систем опалень, там всі тут трубочки тонесенькі, і там циркуляція тільки примусова, то такий акумулятор 12-вольтовий, звичайний якийсь, ну, краще ліфи по 4, звичайний краще не брати, це на випадок крайньої необхідності, краще ліфи по 4, плюс циркуляційний насос, цей 12 у вас воно буде довго і нудно працювати, він мало тяне, його ще й можна накрутити менше, щоб ще тягнув. О, ще є в мене консультація, що кому не зрозуміло, дзвоніть, всі умови консультації в першому закріпленому коментарі. Пишіть на WhatsApp, смс-ки не треба слати, у мене немає смс-ок, я відповісти не можу. Це я вас буду шукати десь в WhatsApp, Telegram там чи ще десь. То краще на WhatsApp сразу пишіть, о, дзвоніть або пишіть на WhatsApp, як вам зручно буде. Цілий день можна дзвонити, або ввечері. Ну, не дозвонились раз, дзвоніть ще, там, пишіть, дзвоніть, хто стукає, той достукається, не проблема. Я ж з телефоном не ходжу везде. От, і так переходимо до нашої ж теми. Що робити? Відразу кажу, дуже, дуже прошу, пишіть свої досвід, викладайте в коментарях, як ви з цим оцим всім боретесь, долаєте ці всі проблеми, які у вас є варіанти, які у вас є досвід використання якихось акумуляторів, панелей, там, ДБЖ, все те, що якось. Все це дуже цінно для людей, хто живе в квартирах, глядачі будуть заходити в коментарі, дивитися. Може, моя система, мої варіанти не підійдуть їм, але підійдуть ваші. Тобто, який би у вас не був досвід використання якихось акумуляторів, якихось джерел енергії, таких власних, автономних, все це пишіть, все викладайте, це буде дуже-дуже корисно всім, і навіть і мені теж, бо я ж кажу, що те, що я планував, воно в мене зараз <laughs> щось не дуже і виходить. От. А, хотів же сказати, скільки виробляє моя сонячна електростанція на 16 кВт, це останні Та останній тиждень десь, якщо не більше. Там в мене графіки малює Анерн, якщо по Wi-Fi до нього підключиться, там такі стовпчики поденно і все. О, то останній оцей тиждень він виробляє буквально 6 з копійками, 6, майже 7, отак от, у таких от межах. 6, 7, 7 з копійками кіловат годин за світловий день. Ну, цей сонячний, <laughs> я не можу сказати, світловий день, розумієте? Ну, тобто це для мене, ну, для когось може це і багато, 6-7 кіловат годин, але для мене це мало, бо, я ж кажу, в мене все на електроенергії, тільки тепловий насос. Тільки тепловий насос за добу спожиє отаку кількість електроенергії. І це зараз поки ще тепло. Коли похолодає, там буде 0 і нижче, він буде споживати приблизно 10 кВт годин на добу для опалення мого будинку. От. Це сам тепловий насос. Сам тепловий насос. Уявляєте собі, а якщо вже додати оці енергоспоживачі, там такі мінімальні навіть, то там уже не 850 Вт світиться на інверторі, а кіловат, а то й кіло 100. Це просто холодильник і роутер, якесь світло там і все. Якщо ще я плитку включаю, це ще на добу там може бути 3-4 кВт години, а може й більше. Ну, тобто мені вже, виходить, треба більше, ну як більше 10, та точно більше 10. Ну, там відносно теж, я ж кажу, наскільки на дворі там, на як холодно на дворі, то може бути більше, трошки, ну більше 10 це точно. Ну, а виробляє, ну, він, бачите, 6-7 моя сонячна електростанція зараз кіловат годин. Це ні, ну як ні про що, це нормально. Тому я це вже думаю, замислююсь над таким варіантом. До того ж, мережа дохла дуже, дуже дохла, я так дивлюся. Те, що нам говорять по телевізору, що там з мережею, ми відновимо там, да, через 3-4 дні, почекайте, ми трошки відновимо, буде краще. Це все єрунда, не вірю я в це. Нам багато що не договорюють. Це ще практика з радянських часів, ми все це знаємо, що там все замовчується, щоб паніку не наганять, там ай-яй-яй, кіпішувати, там, щоб люди не кіпішували. Ну, я вважаю, що це дарма так роблять, бо заспокоювати людей не варто так присиплять увагу. От, люди, може, щось би купили б собі, якийсь там акумулятор, чи ще якось підготувались, в село переїхали. А так думають, та нічого там сказали через 3-4 дня, там через 5-6 там, днів, через тиждень, два легше буде, ми відновимо, там проводки скрутимо. Треба розуміти, що в багатьох оцих підстанціях, трансформаторах там вже взагалі ремонтувати нема що. Там просто руїни і металобрухт, розумієте? Там це не те, що скрутив два проводки і ізолентою там замотав, все, ми поремонтували. Там просто розрівняться екскаватором і почать будувати заново. Тут ТЕЦ чи ТЕС, чи що там, чи тут трансформаторний вузол той. О, так що критична ситуація. Це навіть видно, особо геніальним не треба бути, це видно навіть по вимкненнях електроенергії. Те, що пишуть графіки, у нас викладають графік на сьогодні, тільки на сьогодні, розумієте? Немає навіть якогось постійного Сталого графіка стабільного немає. На кожен день, от щоб люди собі привикли, щоб було зручно, ага, там з 12 до 2 не буде електроенергії, я це точно знаю, і це буде кожен день. Ні, такого немає. Я не знаю, як у вас, пишіть, до речі, дуже це буде корисно, як у вас вимикають, по скільки вимикають, чи у вас теж нестабільний графік. О, але у нас він нестабільний, він змінюється кожен день. Тобто викладають вранці на день. О, це про що це говорить взагалі? Що самі енергетики, ті, що там перемикають, вони не знають, що буде сьогодні і куди треба буде перемкнути. Вони планують там, але навіть от такий схема, такий графік, він не завжди збувається, бо там в графіку ось бувало, вчора навіть писали, да, в сусідньому селі там наше сусіди там однаково воно виключали, все, стільки-то у них не було 5 годин електроенергії. У нас вмикнули, у них не вмикнули. Розумієте? Тобто, мабуть, вмикнули і їх, намагалися вмикнути, але побачили, що мережа просідає, напруга сильно просідає, і вимкнули, ну, хоч щоб, хоч щось у когось щось було б. От, що це говорить про критичний стан мережі, просто критичний. Це непередбачуваний він вже став. Це добре, коли одна справа, коли ми можемо щось передбачувати, коли були раніше графіки там якісь, ще рік назад, два, пам'ятаємо, там були нормальні графіки по плану, все там виключалося, то зараз зовсім інша ситуація, зовсім інша. Графіки змінюються, може бути більше не будь електроенергії, ніж будь, може навіть не співпадати з графіком, те, що там, ну, я ж кажу, що ситуація погана, і навіть якщо б не продовжувалися розвальні оці всі обстріли, то навіть з такою ситуацією було б гірше, бо холодає, більше потребується електроенергії, більше люди вмикають якихось обігрівачів, якихось приладів, день менше, більше світла, ну і тим далі, туди до грудня, тим більше буде споживання електроенергії. Це однозначно, це законно і це завжди так відбувається. Тут навіть і сперечатися нема про що. Тому буде погірше. А якщо, та не то, що якщо, це навіть ніхто й не сумнівається, що ті обстріли продовжуються, бо не видно, щоб воно там щось припинялось, не видно, розумієте? Тобто буде однозначно гірше. Однозначно буде гірше з енергосистемою. От, та й з газом теж, не тільки з електроенергією. Треба розуміти, що газ і електроенергія – це все енергія. <laughs> І те, і те – це енергія. Тобто з газу можна зробити електроенергію, а значить, якщо не вистачає електроенергії, будуть більше споживати газу, бо накупили, навезли оцих газових великих, ну невеликих, такі вони в контейнері, може бачили, там такі контейнери, знімають машини, ставлять його десь там в вулиці, в мікрорайоні, він там робить електроенергію з газу, переробляє газ і робить електроенергію на цілий мікрорайон, там, на квартири. Але ж він споживає газ, він його багато споживає, дуже багато, розумієте? А це значить, що запаси газу теж швидше вичерпаються, якщо не вистачає. І навпаки, якщо б газу не вистачало, то більше використовували електроенергії, бо все це взаємозаміняємо. Розумієте? Навіть сюди можна додати і те, що на заправці енергію. Оту, <laughs> сюди, до газу і електроенергії. Бо з тої енергії рідкої теж можна зробити електроенергію. А це значить, що? Що якщо у нас буде таке з газом, то і на заправці або вони опустіють, або ціни піднімуться до небес. Так що Варто, мабуть, було б і ще, якщо в кого нема, там, в кого є генератор, то придбати пару каністр там бензину чи дизеля, в залежності, який у вас генератор, дизельний, чи поки він там є, той бензин чи дизель. От, ну така ситуація, я не знаю, як воно буде далі, ну як не знаю, однозначно буде гірше далі, далі буде гірше. Я вже навіть думаю, який би режим мені переналаштувати на інверторі, бо той, що СБУ, у мене зараз стоїть СБУ, але я його трохи удосконалив, <laughs> як би мовити. Да, ну як удосконалив, я просто додав заряд не тільки від сонця, тільки від сонця, здається, там мене поправляли це який, ОСО, не СОЛ, ОСО, вроді би ОСО, ну, коротше, ви знаєте це. О, то я додав ще й заряд від мережі, тобто, коли нема сонця, там 11 пункт, здається, УТ, от, і там, а, ні, 11 пункт це струм заряду від мережі, а там якийсь другий пункт, там, де можна переставати, не тільки від, а, там, де ж оцей же заряд тільки від сонця, ОСО, там же ж і оцей пункт є, ну, в налаштуваннях інвертора, я думаю, ви всі бачили ці анерні, оцих всіх, як воно там <clears throat> переналаштовується. Тобто пункт там, якщо сонця не вистачає, о, то інвертор починає, коли сонце зайшло і сонце потухло там на інверторі, вже сонечко не світиться, то інвертор починає заряджатися від мережі свою батарейку, яку він не дорязав. Це я вже таке давно зробив. А тепер думаю, може вже мені перейти на режим SUB, тобто сонце, мережа, батарея, щоб завжди заряджалась батарейка. Бо нічного тарифу, я ж кажу, не знаю, як у вас, пишіть, будь ласка, ну, в мене нічного тарифу вже часом і не вистачає. В залежності теж від того, який графік там. От, якщо вони ж вічно здвигають, щось переробляють, світло може не стати в 11 якраз, <laughs> і ще й тариф почався, в 11 не стало. Може навпаки, якраз нічний тариф почався, і в 11 появилася електроенергія. Це ідеальна ситуація. Тоді в 11 з'явиться, потім десь час вона зникне, і десь знову часа 4 появиться, і там ще в мене підзаряд. Це сама найкраща ситуація, саме більше часу в мене є по нічному тарифу, тобто у інвертора є, <laughs> щоб зарядити свою батарейку. Я вже навіть виставив заряд батарейки спочатку 30 ампер в мене стояло від мережі, там можна окремо виставляти від сонця, від мережі. І виставив я вже з 30 на 40 навіть ампер, щоб він швидше заряджався по нічному тарифу. Але дуже багато там не навиставляєш, бо в мене 16 амперний тільки автомат після лічильника стоїть. От, а 16 ампер це скільки? 3,5 кВт. Якщо заряд батарейки йде там 40 ампер плюс тепловий насос робить, це вже якраз під зав'язку. Це 2 кВт йде на батарейку, виходить, плюс тепловий, да, це 3 кВт. От така ситуація настала, плачевна. От, про те реле, яке я поставив розумне, ну, воно не <laughs> розраховане, щоб так клацати тої електроенергії, воно пропадає електроенергія, і воно там вже, ну, Ти його не налаштувати не можеш нічого, можеш включити там все. От, саме гірше те, що коли пропадає електроенергія і з'являється, і коли якраз на момент виконання сценарію, який я прописав, тобто, наприклад, сценарій вмикнутись в 11:23:00. Нема світла, 20, а воно з'явиться якраз через 2-3 хвилини. <laughs> Розумієте? От. І на цей момент, якщо немає електроенергії, немає мережі, воно не вімкнеться, звісно, бо нема мережі, воно взагалі потухло, темне. О, з'явилася електроенергія через 2 хвилини, воно вже не вмикнеться. Ну і так само на вимкнення воно працює. О, так що така дурня. Радили мені там це реле переробити автономно, типа, щоб живлення йшло від інвертора постійно, а на вимкнення мережі, щоб реле це керувало контактором. Ну, мабуть, я так і зроблю, але з часом, не зараз, бо це треба і контактор ще знайти. Відразу з часу це не піде, що це не переробиш. Це не кнопочки там понажимати, переналаштувати. Так що така ситуація. Ще раз дуже прошу, будь ласка, пишіть, як ви справляєтесь, що ви собі придбали, що ви собі зробили. Це дуже-дуже буде корисно для всіх глядачів, бо багато хто просто не знає, що робити за цим всім. Якщо у вас є якийсь досвід, він комусь підійде. Комусь не підійде, а комусь таки підійде. Завжди казав я і зараз такої думки, що якщо є змога, все ж таки поїдьте десь в село, на дачу, до батьків, хата в селі, там, ну, все ж таки у вас хоч пічка буде, от ви там зможете дров підкинути, там, підкласти, протопити. От, те світло, там свічку запалить, там світло то вже таке, світло, акумулятор поставили, роутер за цей, інтернет уже буде, зарядка гаджетів, так як я показував в попередньому відео. Хоча б так. Але у вас буде хоча б тепло в хаті, води накачали з скважини, там насосом ручним чи з криниці підняли, буде вода і буде те. Ну, таке життя, така ситуація, розумієте, в селі набагато більше можливостей, якихось варіантів, щось зробити можна. В квартирі у вас взагалі ніяких варіантів нема і не буде, розумієте? Буржуйку ви там не поставите, ніхто вам це не дозволить зробити. От, ну, мінімальні можливості, мінімальні, от мінімальні. То в селі набагато ви можете і панельку якусь поставити, я ж кажу, і води піти накачати, і каналізацію ту злить, хоч відро, хоч якесь вилить там куди. <laughs> Така жизнь. О, <coughs> я не дуже одужав я, це болячка якась, не знаю, що воно ходить, чи корона якась нова, чи що воно. Ну, прищів наче нема на мені ще поки. <laughs> Там якась там кажуть, вже якась корона з прищами ходить. <laughs> О. Отак от і живем, да. Так що, ще раз, якщо є можливість, краще поїдьте на цю зиму в село, бо ситуація буде капець-капець просто в тих містах. От, ну я не знаю, як там будуть люди виживати. Ну, звісно, що можна і в місті жити в власному будинку. Це я кажу не про село, а я кажу про власний будинок, якщо конкретно, точніше. Тобто можна жити і в місті, але власний будинок мати, там вже набагато ширше у вас буде, є можливостей. Там і вода буде своя, і каналізація якась своя, і скважина можна зробити, чи криниця багато в кого є в місті навіть свої. От, своє опалення, своя пічка, буржуйка, своя труба, ну, бо це своя хата. Вона окремо стояча, тут ніяких питань. Квартира – це зовсім інша ситуація, це Залежність, це система, це ні кроку ні вліво, ні вправо, нічого не можна, це живи тільки так, а як так жити в холодній, без електроенергії, хаті, без води. Не знаю. От така от ситуація. Так що, не знаю, пишіть, який у вас режим, може ви теж вже переналаштували свій інвертор, якщо у вас такий, типу, як у мене, АНЕР чи ПВМР, вони всі однакові. Який режим був би кращий, бо я взагалі в цих режимах не дуже шарю. Це у мене цей СБУ, я його знаю, <laughs> я їм користувався все літо і все. От, бо все було нормально, панельок, та я навіть ту мережу й не вмикав, вона була вимкнута в мене, ви це все знаєте. О, зараз ситуація зовсім інша, я вже думаю, може якийсь інший режим зробити, не знаю, переналаштувати. Пишіть, який би може було б краще для такої ситуації. Там є ще USB, SUB, ще якийсь може режим, не знаю. Поки що сиджу на такому удосконаленому СБУ, начебто поки вистачає, поки і то, я ж кажу, що вже заряджаюся навіть від денного тарифу. Так що економія вже по нічному, тільки по нічному вже не завжди виходить зарядитися. Не завжди. Небо темне. Так і живемо. Генератор ні, придбати я не буду. Я його принципово не хочу купляти. От принципово просто, розумієте, той бензиновий генератор. Ну, от, ні, і все. Це не варіант. Для мене це не варіант. Для когось, може, це і варіант, для мене ні. О, ну от і все, що я хотів сказати. Обов'язково ще раз діліться своїм досвідом, хто як виходив з ситуації, виходить, як виживає зараз, що ви про це все думаєте. Ну все, всім дякую за увагу, до побачення.